Усім привіт! Ви на каналі В бігах, і це відео про 8 бюджетних годинників GARMIN. Якщо тобі потрібен годинник для того, щоб трекати свою активність по типу біга, велосипеда чи ще чогось, якось це аналізувати, або це просто твоє знайомство з GARMIN і ти не хочеш одразу купувати дорогий годинник, то це відео для тебе. Подивлячись його, тобі буде простіше підібрати годинник під свої потреби. А також ви зможете зрозуміти, що можна придбати за ті кошти, які ви готові віддати. І насправді варіантів багато. Почнемо ми з бюджетних моделей, і найдоступнішим варіантом буде Forerunner 45. Це бюджетна версія, яка має датчик пульсу та GPS-чіп такий самий, як і в моделях Fenix 6, 6 Pro та Forerunner 945. Тож ви зможете спокійно писати велосипед та біг, а також купатись в них. В них немає профілю плавання, але водонепроникність в них дозволяє це робити. Вони рахують кроки, калорії та навіть показують стрес та body battery. В них немає NFC, компаса, альтиметра, барометра. Висоту вони пишуть по GPS, а також немає ніякої навігації. До них можна приєднати пульсометр або ще щось, тож всі потреби бігуна цей функціонал закриває. Автономність цілком пристойна. Вистачить на цілий тиждень тренувань з бігу або на цілий день велосипеду. Недоліків практично немає, особливо за таку ціну, хіба що дизайн. Їхня ціна складає 2-2,5 тисячі гривень, дорожче не беріть, і неважливо, що хтось там упоровся і виставляє це вдвічі дорожче або втричі. А якщо нічого немає в наявності, то краще почекати. Купляти нові в магазинах не треба, так як по адекватній ціні їх давно вже повигрібали. Залишилась неадекватна вартість, за яку можна взяти новий Forerunner 255, про який ми ще обов'язково поговоримо. Йдемо далі. Якщо не подобається дизайн та хочеться чогось металевого та більш брутального, та за таку ж ціну, ще й досі надійним варіантом буде Fenix 3, а ще краще 3 HR Sapphire. Так, не треба кривитись, махати рукою або сміятись, якщо взяти його в гарному робочому стані, без нюансів, про які я ще розкажу, ви отримаєте майже той самий функціонал, як і в попередньому годиннику. Fenix 3 не покаже вам body battery та стрес, проте він покаже компас, альтиметр, барометр, а також в нього можна завантажити маршрут та отримати навігацію по нитці, плюс ще є датчик температури. Тож ви зможете спокійно писати велосипед та біг, а також плавати, не приймати душ, а повноцінно плавати і записувати тренування. Профілів занять там небагато, але основні є. Та їх достатньо, щоб закрити потреби бігуна або триатлоніста. Що стосовно датчиків, вони трохи старіші, але цей годинник досить справно запише ваш GPS-трек. Майже так само, як і всі годинники, які виходили протягом 5 років після Fenix 3, а то й більше. Датчик пульсу. Так, він тупенький, практично зовсім, але й новіші датчики також не дадуть вам коректні показники під час тренувань. Про це я вже робив окремі відео, можете подивитись. Тому рішення: можна підключити нагрудний пульсометр або оптичний на плече, та отримати точніші дані, ніж в новіших моделях Fenix або Forerunner. Недоліки. Так як модель стара, особливу увагу треба приділити екрану. Деякі годинники мають пожовтіння навколо екрану. Це не критично, ні на що не впливає, але виглядає не дуже. Також зверніть увагу, чи працює модуль датчиків, альтиметр, барометр та компас. Щоб не було такого, що показує висоту 0 або мінус 20 тисяч або щось таке. Коротше, купляти треба обережно. Найкращий варіант — дотриматись усіх інструкцій, про які я пояснював у цьому відео. Інших популярних проблем в цих моделях немає. Досить чудова збірка, сміливо можна плавати, бігати, катати та все інше. Клавіші в них досить чудово працюють і навіть краще, ніж в наступній лінійці Fenix 5. Йдемо далі. Трохи збільшивши бюджет, ми можемо розглянути модель Forerunner 55, але це майже те саме, що й Forerunner 45, тільки в новій моделі є режим біга по стадіону 400-метровому, в якому він ідеально записує трек. Також в них є рекомендації щодо тренувань, стратегія Pace Pro, а ще вони показують, скільки вам відновлюватись та враховують ваш VO2 Max. А ще зверніть увагу на те, що моделі Forerunner 45 та 55 маленького розміру та в порівнянні з лінійкою Fenix виглядають приблизно ось так. Цей годинник навіть новий коштує небагато та буде надійним у всіх ваших тренуваннях з чудовою автономністю. Проте не поспішайте бігти та купувати його, бо є ще одна цікава модель Forerunner 245, який має все те саме, плюс можливість завантажити маршрут та навігацію по нитці. І екран в нього більше. Їх вартість плюс-мінус теж в цьому діапазоні. Купувати його вживаним цілком хороша ідея, а також можете розглянути модель Forerunner 645, який ще має датчик температури, альтиметр, барометр, компас і також він має NFC. Попередні моделі, про які я казав, цього не мають. Ця модель з преміум сегменту, але вона трохи старіша, тож в них немає режиму біг по стадіону, старіший датчик пульсу та відсутній показник Body Battery. Це просто факт, а не ознака того, що це якась важлива функція. При покупці цієї моделі особливу увагу приділяйте автономності та роботі клавіш. Адекватну ціну на ці моделі ви зараз бачите, купувати дорожче їх не треба ні в якому разі. І схоже на те, що я вас трохи заплутав, але це не я, це GARMIN, особливо зі своїми моделями Forerunner. А також є ще один доволі непоганий варіант – це модель Venu. Приблизно ті самі гроші, що й попередні моделі, але головна відмінність цього годинника, що він має сенсорний AMOLED екран. Це як приємний бонус або недолік через низьку автономність. Але вона все одно в 3 рази краще, ніж в Apple Watch. Якщо не використовувати режим дисплея Always On, вони цілком спокійно протримаються цілий тиждень з тренуваннями, в них також є всі ці функції, що й в попередніх моделях, про які я розповідав, окрім навігації по нитці. Та ще в них є один момент, який мені дуже не подобається. В цих моделях немає опції продовжити тренування потім. Наприклад, ви їхали на велосипеді 2 години, потім у вас пікнічок, півгодинки перерва, і у всіх інших моделях можна поставити заїзд на паузу та продовжити потім, ось через 10 годин. А в моделях Venu не можна, доведеться зберегти тренування, а потім почати нове. Бо якщо годинник буде знаходитись в режимі паузи, він все одно автоматично збереже тренування через 10 хвилин. І продовжувати ви будете як нове тренування. Остаточно вас заплутав і раджу розглянути ось цю таблицю. В ній я відмітив головні характеристики, на які варто звернути увагу.
Та вже самим визначити, що вас більше цікавить або що вам більше потрібно. Моя особиста рекомендація Fenix 3 або Forerunner 245, ну або 55. Далі буде ще цікавіше і водночас складніше. Якщо вам до вподоби лінійка Fenix, то коротенько розглянемо Fenix 5 Plus. Ця модель в свій час стала справжнім проривом в компанії GARMIN, оскільки в них з'явився NFC, повноцінна навігація і топографічні мапи, тобто можливість побудування маршруту самому годиннику. Про це є окреме відео на каналі, тож можете подивитись. Також можна розглянути модель 5X Plus, там ще є пульсоксиметр та збільшена автономність. В цілому з цими моделями можна протриматись майже тиждень на одному заряді, з тренуваннями, цілодобово увімкненим пульсометром та цілодобово спареним з телефоном, або цілком впоратись з активністю записом GPS-трека на цілий день. Хоча це і преміум модель того часу, вони трохи старі, тому в них немає режиму біг по стадіону, показників Body Battery та щоденних рекомендацій щодо тренувань. Про ці моделі також є відео на каналі, воно старе, але цілком корисне, якщо вас зацікавила ця модель. Розглядайте лише модель 5 Plus або 5X Plus. Звичайний Fenix 5 не має топографічних карт та NFC, а модель 5X має топографічні карти, але не має NFC. Адекватну ціну ви зараз бачите на екрані, купувати дорожче не слід і дуже особливу увагу приділяйте клавішам. Є і досі багато нормальних екземплярів, просто запитуйте, як працюють, бо в цій серії це слабка сторона, в наступних та навіть попередніх моделях було краще. І, до речі, є лайфхак, як виправляти цю проблему з клавішами. Можете написати мені в Telegram, знайдіть посилання на каналі, та я все розповім. І якщо ми ще трохи збільшимо бюджет, то перед нами з'явиться найкращий варіант Forerunner 255. Його перевага – це наявність датчиків таких самих, як і в моделях Fenix 7, Forerunner 965 та 955, що коштують в два рази дорожче. Які датчики я маю на увазі? Це пульсометр четвертого покоління та дуже точний в порівнянні з попередніми моделями GPS-чіп, який відмінно записує трек. Також ця модель навіть має багатосмуговий GNSS, який покращує точність GPS-сигналу. Насправді це все фігня. А от не фігня те, що ця модель має практично такий самий функціонал, як і ті моделі, про які я згадав раніше. А саме ранковий звіт, пульсоксиметр, варіабельність, стрес, body battery, оцінка сну, миттєвий запис фізичних показників, визначає тренувальний ефект, стан продуктивності, час відновлення, бігова потужність та все таке. А також має NFC, чудову автономність та великий розмір екрану в невеликому корпусі, що насправді має велике значення. Але звертайте увагу на модель розміром 46 мм, бо в цій лінійці є також модель меншим розміром. Також має альтиметр, барометр, компас та датчик температури. А ще має 4 ГБ пам'яті під музику, яку можна прослухати під час пробіжки без телефону, приєднавши наушники до годинника. Єдине, що відрізняє їх від функціоналу дорожчих моделей, це відсутність підтримки топографічних карт та спрощений дизайн, матеріалу корпусу та трохи слабша автономність, проте він все одно підтримує створені маршрути та навігацію по нитці. І чудово те, що цей годинник можна порадити купувати новим, адже ціна цілком приємна, особливо враховуючи функціонал цієї моделі.
Тож, якщо попадеться приємна ціна на OLX, то швидко замовляйте. Головне, не забудьте правильно все перевірити на пошті. І якщо ви готові заплатити ще більше, то можете отримати найкрутіший варіант. Це Fenix 7. Silver або Standard Edition, називайте як хочете, ось так він виглядає. Чому саме ця модель? Тому що це найдешевший варіант з цієї лінійки. Розмір 47 мм, екран 1,3 дюйми, і тут ви вже отримаєте все те, що було проговорено раніше, але з сенсорним екраном, навігацією та нормальним корпусом. Я маю на увазі дизайн. Приємний безель, який виступає за екран, та автономність, що трохи краще, ніж у Fenix 6X Pro. Повірте, знаю, що кажу. Ця модель була в мене два рази, а 6X Pro взагалі разів 10. Якщо вистачає грошей, то можна взяти модель Solar, але нічого прикольного, окрім чорного корпусу, ви там не отримаєте. Solar в цих моделях безпонтовий, не перестану це повторювати. Модель Sapphire Solar буде вже поцікавіше. Вони легше на 5-6 грам, підтримують той самий багатосмуговий GNSS та мають сапфірове скло. Останнє це дійсно круто. Але й коштують вони ще дорожче. То вже, звісно, якщо бюджет ще більше, то беріть Fenix 7X. Але це вже мене понесло, хочу сказати головне. Перше, це те, що про Fenix 7 є дуже великий та інформативний огляд на каналі. Він з не дуже чудовим звуком, але дуже інформативний. Можете потім його подивитись. І друге, це про адекватні ціни. Fenix 7 Standard Edition на OLX слід брати за 12-13 тисяч гривень. Це в чудовому стані, з незначними подряпинами на корпусі, без подряпин на екрані. Можете торгуватись, якщо ціна стоїть трохи вище. Все, що коштує дорожче, того не варте. Та продавці необізнано ставлять завищені ціни. Не хочу на них наговорювати, це їхнє право. Я чудово розумію, що хочеться продати подорожче, особливо тим людям, які, наприклад, придбали новий годинник за 30 тисяч, а через півтори року його важко продати за 15. Це пов'язано з багатьма факторами, не будемо зараз це розжовувати. Головне, що вам потрібно знати, правильно перевірте годинник. Як це зробити, я вже показував у цьому відео, дотримуйтесь інструкцій і все буде ок. Тож бажаю всім гарних покупок, годинник GARMIN дійсно крута річ, але більше я хочу побажати вам здоров'я та адекватного спорту в своєму житті. А годинник, щоб просто був корисним девайсом на вашому шляху, для того, щоб трекати якусь активність, аналізувати свій прогрес і так далі. Дякую, що дивились, до зустрічі!